Медіа «Нове життя» продовжує зустрічі з цікавими людьми, і наразі у нас цикл передач із лікарями Близнюківської центральної районної лікарні. І сьогодні до нас прийшла розказати про роботу акушерсько-гінекологічного відділення Любов Дмитрівна Добруник. Вітаю вас!
Добрий день.
Ну, давайте розпочнемо з того, як зараз працює відділення і скільки людей медичного персоналу обслуговує клієнтів.
Ну, я хочу сказати, що зараз у нас в структурі нашої служби є амбулаторна допомога жіночому населенню, і у складі хірургічно-гінекологічного відділення є ліжка гінекологічні, де жінки ну, лікуються стаціонарно. В, якщо брати суто гінекологічне відділення, то зараз ми в зв'язку із війною, в зв'язку з тим, що ми не можемо планово проводити там операції, ну, ургентна допомога надається повністю в повному обсязі. Оснащення у нас відповідає всім нормам. У нас прекрасне гінекологічне крісло в перев'язувальній, в малій перев'язувальній, в малій хірургічній операційній, трансформер, де ми можемо надавати допомогу жінкам. При необхідності після наркозу ми їх можемо вложити і залишити там на деякий час. Також у нас комфортна палата із душем, із туалетом. З медикаментів у нас абсолютно весь список, весь перечень надається за рахунок закладу.
Лікарні?
Так.
О, це чудово.
Так. Ну, а амбулаторно-поліклінічна служба зараз у нас в пріоритеті йде надання медичної допомоги вагітним. Це тридцять п'ятий пакет, який наша лікарня підписала, і ми обслуговуємо також вагітних в повному обсязі. Для того, щоб ми їх обстежили, проводиться повне обстеження вагітних, це клінічні аналізи. Плюс до цього всього для визначення патології плода, можливого визначення патології плода, проводиться скринінг двохразовий У З Д для також патології плода, особливо для генетичних захворювань, ризики виникнення генетичних захворювань, це хвороба Дауна.
Угу.
У нас проводиться скринінг амбула-, лабораторних досліджень. Для цього ми Склали договір із лабораторним центром здоров'я в Харкові, так як наша лабораторія цього не, ну, не може робити. Зараз у нас на обліку знаходиться двадцять сім вагітних. Ну, раніше, коли почалася війна, у нас дуже багато було переселенців, було понад сорок вагітних. Коли вже почали роз'їжджатися, багато народили, хтось поїхав кудись поїхав, хтось залишився в нас. Багато у нас зараз також із Барвінковського району стоять на обліку.
Вони до цього часу у нас теж на обліку.
І до цього часу і стають. Ну, я думаю, що це зв'язано з тим, що їм зручніше добиратися електричкою. Бо других причин я не бачу. Ну, в принципі, ми, ми стараємося надати і надаємо повному обсязі обстеження. При необхідності справляємо, скеруємо їх в стаціонари на лікування чи в Лозову, Лозову пологове відділення, або вже в третього, в третій рівень Харків, якщо при, при необхідності.
Якщо треба.
Так.
А як би ви сказали по статистиці, чи зменшилась кількість вагітних за час війни, ось уже двадцять перший місяць, скоро вона триває, повномасштабне вторгнення, чи збільшилась, ну ви цю бачите, ну, якщо не враховувати внутрішньопереміщених осіб?
Так. Ну, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що, як не дивно, з війною у нас збільшилася кількість вагітних. І багато жінок от стають на облік, треті пологи, четверті, п'яті, навіть восьмі в нас були. Я не знаю, з чим це зв'язано, ну це добре. І якщо подивитися так далі, то кількість абортів у нас різко знизилася. Просто, ну так, відчутно знизилася кількість абортів.
Прекрасно.
Аборт може бути один у три місяці.
Ну, а раніше набагато частіше.
А раніше у нас, <laughs> у нас було набагато частіше, так.
Ну, зрозуміло. А цікавий ще вік людей середній, які зараз вагітніють. Чи це помолоділи люди, ну, вікова категорія, яка зараз найчастіше готова, ну, стати батьками?
Ну, ні, я не можу сказати, що помолоділи, я навпаки можу сказати, що зараз більш зрілі. Навіть жінки є у нас на обліку сорок сорок один рік, було навіть сорок два роки. Ем, є одна дівчинка, якій шістнадцять років, а в основному це нормальні жінки, починаючи з двадцяти двох до тридцяти п'яти років.
Чудово.
Це якраз такий контингент, який повинен народжувати і давати здорове потомство.
Дякую, Любов Дмитрівна. Чи є двійнята, близнята? Ось саме оцей період цікавить, ну, повномасштабного вторгнення.
Е, Так, у нас тільки ось е, недавно буквально це народила жінка. Е, Народила двійню, хлопчика і дівчинку. Ну, народжувала вона в Харкові. Е, Їй робили кесарів розтин, тому що діти були крупненькі, одне три чотириста, друге три п'ятсот. Ну, все благополучно, все добре. Так що є і такі.
Чудово. Тобто вагітна стає на облік і ви ведете повний її, її ведете клієнтку до моменту народження.
Від початку, так. Так, вони стають на облік. І що хочу я відмітити, що зараз, от я замітила, що стають вчасно на облік, до дванадцяти тижнів майже, майже всі.
Тобто почали дбати про своє жіноче здоров'я, так, і про майбутнє потомство.
Так, почали дбати про своє здоров'я, і дівчата приходять чітко. Ну, я слідкую за цим, в мене ведеться журнал, календар, що якщо вона не прийшла вчасно, то ми визвонюємо її, визиваємо.
Професійно.
Проходять дуже всі дисципліновані. Як колись, це чуть ли не з міліцією треба було їх приводити. Зараз усе в нас чітко, всі обстежені, абсолютно всі.
Чи є пато... Чи збільшилась кількість патологій у новонароджених? Ну, ви ж ведете вагітних, бачите.
Так, ну, щоб сказати, що зараз от за якийсь період, оцей період війни чи ще щось, багато патології новонароджених було, я не можу сказати. Була одна патологія, вроджена патологія новонародженого, це, ну, її виявили іще е, при вагітності на скринінгу У З Д, там розщелена верхня губа і верхнє піднебіння. Ну, жінка відказалася, їй сорок два роки, вона відказалася переривати вагітність, вона могла це зробити. Ну, це її особисте. Так, народилася, це підтвердилося, народилася дитинка із такою патологією. Ну, такі діти, звичайно, вони лікуються, але вони потребують дуже багатої кількості пластичних операцій, поетапно йде. Ну, зараз вже вроді провели три операції. Ну, це довгий процес, так.
От чому запитую саме за період оцього саме найбільш стресового для всіх українців періоду повномасштабного, повномасштабної війни, яка наразі триває. Е, тому ж і думала, можливо, це впливає на стан вагітних і, відповідно, на стан плода. Ну, побачу, чи впливає.
Ну, впливає, на стан вагітних впливає. Ми зараз навіть уже на період війни введено в, по наказу, все-таки введено, ми е, ведемо Единбурзьку шкалу, називається.
Що це таке?
Це е, ризики виникнення післяпологової депресії у, у жінок.
Ну, сказати, що е, якісь дуже негативні м, ці результати, ні. Ну, все одно е, на стан впливає. Не тільки на, на, як то кажуть, так, воно впливає на психосоматичний стан повністю.
Безслідно не залишається, все одно не проходить все це.
Ми, як правило, зараз у даний час маємо бути е, не тільки лікарями, ми і психологи, і учителі, і батьки, бо в гінекологічній структурі патології дуже багато підлітків звертаються із патологією.
Підлітки з патологіями звертаються, які саме гінекологічного характеру?
Гінекологічні, так, так, гінекологічного характеру. У них починаються збої в менструальному циклі, порушення, у них можуть це проявлятися кровотечами довгими або частими, може проявлятися в аменореях, відсутність менструації. Таких багато.
Скажіть, будь ласка, чи майбутніх мам готують до материнства? Чи є якась, раніше була школа материнства, чи є таке зараз підготовка саме до пологів? Ну, ви розумієте, про що я хочу сказати.
Дивіться, школи материнства як такої нема. Особливо зараз у період, цей період, період війни, коли жінки не можуть, допустимо, їхати всі разом у якийсь день, щоб ми проводили з ними заняття.
Ну, та й не можна, так, це безпека в першу чергу.
Так. Я, коли вони приходять на прийом, я завжди їх запитую, який день тобі зручніше приїхати, щоб вони обов'язково приїхали. Ну, ми цим займаємося кожен раз, при кожному, так, кожен раз, коли вона приїжджає, от в такому терміні вагітності ми можемо чекати те, і те, і те, ми їй розказуємо.
Та ні, з кожною людиною.
Ми їй розкажемо, коли вона поче-, повинна прислухатися, коли вона має вже рухи плода почути, щоб жінки сконцентрувалися, того, що вони зараз, ну, як ви кажете, чи є, вони нормальні, але все одно якась тривожність, кожен, е, хтось із них переживає за батьків, хтось за чоловіків. Ну, жінка завжди, як то кажуть, на прязі.
Ну, на жаль, на жаль.
На жаль, так.
Тим не менш, жіноче здоров'я, ви саме цим займаєтеся, і це майбутнє України. Скажіть, будь ласка, щодо обстеження грудей, бо це теж залежить, це теж жіноче здоров'я, чи є у нас мамолог, чи ви даєте направлення до мамолога, якщо є якісь патології?
Ну, при огляді гінекологічних хворих, крім наших вагінальних обстежень, ми дивимося також молочні залози. При підозрінні якомусь обов'язково даємо направлення на мамографію, яка є в Лозівській центральній районній лікарні, або на У З Д. Ну, взагалі-то після сорока років рекомендується всім жінкам пройти мамографію.
Плюс, якщо якісь є підозри, значить ще й плюс У З Д.
Своїм здоров'ям треба займатися, правильно?
Займатися, так.
І як з вашої розповіді ми зрозуміли, що все-таки жінки про це думають.
Ні, жінки про це думають, що цікаво, що зараз е, дуже багато жінок приходять не просто із скаргами, а просто на огляд.
Що й потрібно буде, це профілактика.
Так, це, так, вони приходять, ми їх дивимося, от чого? Приходжу, які скарги? Скарг немає, я просто прийшла, щоб ви мене подивилися. Ми беремо цитологію, ми беремо мазки, ми дивимося шийку, тому що шийка матки, як правило, вони звертаються дуже пізно, якщо вони не приходять. Ну, не проходять обстеження там раз у рік, хто не, то із патологією, особливо із раками шийки матки, приходять дуже пізно, коли вже починається кровотеча. А це вже як розпад. Шийка не болить. Чого мені от завжди хочеться, може це лишнє, але в мене, но в мене однокурсниця, яка там вдома, у неї є у Facebook, вона веде блог, що жіноче здоров'я.
Ні, це у вас якраз змога така є.
І кожен раз жінки там підготовлюють якісь запитання їй, і вона потім відповідає, ну, збирає їх, відповідає. Таку просвітницьку роботу треба би проводити, от, щоб вони знали, бо вони думають, що я кажу, треба подивитися шийку. Мене нічого не болить, вона й не буде боліти. Вона тільки проявиться вже тоді, коли вже пізно.
От зараз в ефірі у нас пропозиція. А давайте, а ми допоможемо. Ну, до нас якось не зверталися з такими запитаннями, але у вас величезний же досвід, і люди звертаються, і ви можете пояснити.
Ні, я просто на досвіді своєї, як то кажуть, однокурсниці, ми з нею спілкуємося, і мені дуже подобається, я завжди переглядаю її ці передачі, такі коротенькі, як, ну, інформаційний такий блок, що вона дивиться, які самі питання, і каже, от таких багато питань, сьогодні ми розглянемо таку-то хворобу, як...
Ну, ви нам допоможете, якщо ми це запустимо, якщо люди зада- почнуть задавати запитання, щоб це були фахові відповіді людини, на руках якої народилося, мабуть, півблизнюківщини.
Будь ласка. Ну, звичайно, що так. Багато. Багато. І зараз вже, що цікаво, що вже народжують мої діти, і багато народжують, і вже багато, ну, таких внуків у мене вже дорослих.
Я думаю, від жіночої частини нашої Близнюківської громади я вам хочу подякувати за вашу роботу, за те, що виділили час і прийшли до нас поспілкуватися. Можливо, наостанок ви хочете ще щось сказати про роботу відділення. Можливо, у вас є змога звернутися до жінок, а блог ми з вами таке зробимо. <laughs>
Ну, що я хочу сказати? Я хочу на кінець побажати всім миру, що дуже хочеться. Бережіть себе, тримаймося, терпіння нам. Все буде Україна.